Запечена картопля з грибами. Особливо ця страва сподобається тим, хто дотримується посту. Беремо картоплю, у мене сім середніх картоплин, ріжемо їх невеличкими кубиками, потім беремо двісті грамів грибів, розрізаємо на четвертинки або половинки, якщо маленькі, і відразу додаємо до картоплі в таку форму для запікання. Сьогодні готую з малечею. Потім беремо цибулю, у мене дуже велика, тому я взяла половинку. Ріжемо на пів на пів кільцями і будемо трішечки обсмажувати на олії. Додаємо також жменьку моркви, у мене завжди є потерта в холодильнику. І відразу, довго не чекаючи, виливаємо пів літри кип'яченої води. Туди ж додаємо дві столові ложки томату, чайну ложку солі, трішки перцю за смаком, і я ще додала сушені томати. У мене є ось такий зелений часник в брикеті заморожений, зроблений матусею. Додаємо чесничок, можете видавити зубчик, і всім цим заливаємо нашу картопельку. Поки що не перемішуємо, залишаємо так ось все зверху. Через двадцять хвилин ми перемішаємо все в духовці вже. Витираємо крапельки, щоб не пригорали. Поправляємо, якщо не поміщається, накриваємо і ставимо в духовку для запікання. Якщо у вас немає підходящої форми, можете це стушкувати на плиті. Через двадцять хвилин перемішуємо і ще через сорок хвилин картопля готова. Смачного!